Заходи безпеки посилять у Чернівцях на 9 травня. Передвиборчі настрої чернівчан. Чи не знехтують виборці своїм правом? Газ подорожчав на 56%. На п'ятому каналі події вівторка, 6 травня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На 56% подорожчав газ з травня. Хоча буковинці суттєву різницю вартості блакитного палива відчути ще не встигли, непокоїть людей вже сам факт майбутнього зростання вартості комунальних послуг. Тож, якими будуть нові тарифи та думки чернівчан з цього приводу, дізнавалась Вероніка Залевська.
В півтора рази більше за блакитне паливо від 1 травня платитимуть українці. Людей така звістка спантеличила. Востаннє тарифи піднімалися у 2010 році.
Ну, конечно, дорого. Зарплаты-то никто не повышает. Никто.
Тим більше, що не тільки одні ціни на газ підвищуються, на продукти і взагалі.
Я 1000 гривен получаю пенсии. Вот и считайте, если это в полтора раза поднялось это все, то мне остается 700 гривен. Я даже не знаю. Вы знаете, честно, даже не знаю.
Треба швидше москалів виганяти. І будуть нормальні ціни. Ага, звідки брати? Реверсна поставка буде з Європи. Або просто подавати позов в міжнародний суд на Росію і встановляти нормальні ціни на газ, як Європа робить.
Таким кроком уряд планує привести ціни відповідно до економічного обґрунтованого рівня. Також це було однією з умов МВФ для отримання Україною стабілізаційного кредиту на суму понад 17 мільярдів доларів США.
На мій погляд, цей процес повинен був початися ще в 92-му році. Кошти, які отримувались би від цієї різниці, повинні були би направлені бути на енергозбереження, на міжнародні програми по модернізації теплокомуненерго, на розвиток житлово-комунального господарства і на всі інші програми.
Окрім нових цін на газ, з'явилась і нова категорія – люди, які проживають у багатоквартирних будинках.
Просто загальнонаціонально отримували 700 гривень одну цифру, що з 1197 ми будемо отримати ту саму цифру.
Відповідно, для них вартість блакитного палива буде 1300 гривень на 1000 кубів.
І ветерани, і міліціонери.
Ціна встановлюватиметься залежно від кількості споживання газу.
Друга цінова категорія – це споживання до 2,5 тисяч кубів. Вона буде споживати газ по 1197 гривень за 1000 кубів. Третя цінова категорія від 2,5 до 6 тисяч, ціна 1900 гривень.
І четверта категорія більше 6 тисяч, там ціна 4011 гривень.
Це перший етап підняття ціни на газ для населення. Протягом трьох наступних років очікується ще кілька хвиль подорожчання блакитного палива. Загалом до 2017 року в порівнянні з минулими цінами вартість природного газу зросте на понад 100%. Разом із тим владники запевняють, для малозабезпечених та пенсіонерів передбачені компенсації. На це в державний бюджет закладено близько 3 мільярдів гривень. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Радіоактивну речовину, ймовірно, для створення вибухівки перевозили із Придністров'я через Чернівецьку область. Як повідомляється на сайті Служби безпеки України, 30 квітня слідчі затримали 9 осіб, громадян України та, за попередньою інформацією, одного громадянина Росії. В автомобілі з іноземними номерами вони завезли на територію України радіоактивну речовину. В СБУ не виключають, метою затриманих було створення бомби для використання під час акцій в південно-східних регіонах України та дестабілізації ситуації. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, повідомив прес-центр СБУ. Ми продовжуємо рубрику «Вибори-2014». Окружкоми почали формувати дільничні виборчі комісії. До 6 травня кандидати в президенти мали подати своїх представників до ДВК. Однак чимало із претендентів цього досі не зробили.
Дільничні комісії не просто сформувати. Чимало кандидатів у президенти не подали своїх представників. Це стосується й тих претендентів, які знялися з виборів. Спостерігачів відтак непокоїть, щоб ДВК набрали хоча б мінімальний склад – це 12 членів комісії. Подавати їх за законом може й голова окружкому.
Сподіваємося, що дільничні виборчі комісії запрацюють, тому що вони вже 8 травня, 9 травня вони вже мають отримати попередні списки виборців і вже працювати, власне, на дільницях.
Громадські організації тим часом констатують, що нерідко до складу окружних комісій входять не місцеві представники, а приїжджі. Знавці виборчого права вважають, що це не випадковість, а стратегія, котра мала місце і під час виборів народних депутатів у 2012 році.
В окружних комісіях у нас десь по 5, по 6 кандидатур є, які не проживають в Чернівцях. Це робиться з метою, щоб потім їх замінити під конкретного кандидата і, відповідно, впливати на рішення комісії через голосування оцих членів комісії, які будуть від одного кандидата. Найбільша небезпека є.
Наскільки прозоро і чесно відбудуться вибори 25 травня, залежить від роботи спостерігачів, журналістів та представників кандидатів, каже Ігор Баб'юк.
Найбільша небезпека – це коли почнуть.
Фахівці сподіваються, що повідомляти про порушення закону будуть і самі виборці. Майя Гуменна, Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нарешті буковинці впевнено кажуть, що їхня хата не з краю. Після останніх подій в країні в українців піднявся загальний дух. Ми почали вірити, що від нашого вибору, від нашого голосу залежить наша доля, життя дітей, батьків і спокійна старість. Передвиборчі настрої буковинців чи не вперше оптимістичні. Чи підуть голосувати у Чернівцях, дізнавались наші кореспонденти.
Обязательно, чтобы мир был на земле, чтобы была правда существовала, и чтобы люди мирно жили.
Несмотря ни на что.
А как я прожил, так уже, вы знаете, вот седая голова, прожил много, и все время нас обманывали. Ну, честное слово. Я пойду, честное слово.
Да, я оптимист, я верю в улучшение. Украина должна быть крепкой, единой державой.
Ну, по-любому, що піду. Та й думаю, що після цих подій, що сталися на Майдані, багато молоді також піде.
Я вважаю, що в ситуації, яка склалася на сьогоднішній день і на даний момент, обов'язково всі повинні йти на вибори. Обов'язково. Тому що, ну, як на мою думку, всі бюлетні, які будуть не заповнені, можуть произойти така ситуація, яка була минулими роками.
Звичайно, підемо на вибори. Це обов'язок кожного, я думаю, на мою думку, точніше. В принципі, я думаю, в будь-якому випадку зміниться щось.
Обов'язково піду, обов'язково треба голосувати. Це майбутнє нашої України.
Декларації про доходи кандидатів на міського голову Чернівців та Хотина проаналізували представники громадської мережі «Опора». Така інформація є відкритою і доступною. З документів активісти дізналися чимало цікавих фактів. Виявилося, кандидати на посади міських голів кардинально різняться за рівнем доходів, принаймні, якщо вірити їхнім деклараціям. Приміром, дві жінки серед кандидатів у Хотині та Чернівцях вказали у своїх деклараціях, що не заробили жодної копійки за рік. Натомість найбагатшими за деклараціями кандидатами на міського голову у Чернівцях є Віталій Ткачук, Олексій Коломієць, В'ячеслав Кишлярук, кажуть опорівці. За рік вони заробили більше 200 тисяч гривень. На загал більшість претендентів на посаду мера – люди не бідні, кажуть активісти «Опори».
Там відсотків 70 це люди, ну, не бідні, так? Вони мають якесь майно, там, нерухоме, рухоме, там, мають земельні ділянки, хто і по 12 тисяч квадратних метрів.
Під час урочистостей з нагоди відзначення Дня перемоги у Чернівцях посилять заходи безпеки. З огляду на ситуацію в країні організатори дійств зосередять увагу на недопущенні провокацій. Окрім того, вони уникатимуть публічних виступів та не залучатимуть до святкових програм дітей. Про це під час апаратної наради повідомив секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. Цьогоріч усім ветеранам Великої вітчизняної війни буде роздано жовто-блакитні стрічки, з якими вони відзначатимуть 69-ту річницю перемоги. Анексія Криму та трагічні події в Одесі залишають свій слід у свідомості українців. Дехто зневірюється і засмучується. Та чимало громадян обрали зовсім іншу тактику. З тими, хто вірить, що від кожного з нас залежить майбутнє України і робить для цього все можливе, спілкувались наші кореспонденти.
Олена зголосилася працювати волонтером, аби допомагати приїжджим на Буковину кримчанам. Щодня вона приймає телефонні дзвінки, зустрічається з охочими передати харчі та одяг переселенцям. Їй вдається поєднувати роботу викладача і волонтера. З посмішкою каже, що депресувати ніколи.
У нас сказано, що в нас все буде добре. Є такі знайомі, звичайно, які зневірилися. Але ось після того, як я поговорю з цими знайомими, я їх залучаю до нас, до нашої волонтерської діяльності.
І коли вони розуміють, що вони щось можуть хоча б на секундочку, на крапіночку допомогти, що в них є потреба, у них ця депресія відходить.
Психолог Ігор Огданський каже, і перший, і другий тип поведінки – це логічна реакція краян на ту ситуацію, яка склалася в Україні.
В активну політичну діяльність може активність та свідомість. Я даю Є певні так звані копінг-стратегії, тобто певні особливості людини поведінки в стресовій ситуації. Звичайно, ситуація в країні зараз в нас є стресовою. І кожен переживає цей стрес по-різному. І найбільш типовими реакціями є наступні. Реакція захисту, завмирання, коли людина обмежує максимально свою активність. І інша реакція – це реакція активності.
Не зневірився після знущань беркутівців і буковинець Михайло Гаврилюк. Він до останнього стояв на Євромайдані, наполегливість таких, як він, таки змусила попередню владу відступити.
Це все розкрадалося, це все творилося, це все підтасовувалося закони уже 23 роки. За день, за 3, за 4 місяці ми ще поки зробити все зразу не можемо. Все, ми вже не фея, чарівна паличка, махнув паличкою і все зразу стало хорошо. Потихеньку ми будемо протиратися, потихеньку ми будемо находити, потихеньку, якщо нас депутати, Верховна Рада буде забувати, ми будемо про себе напоминати, приходити до них, говорити: браття, ми тут є, ми слухаємо, що ми за вами слідкуємо.
Михайло Гаврилюк каже, скаржитись на погане життя, напевно, найпростіше, та це не змінює ситуацію. Краянам варто зрозуміти, що від кожного залежить майбутнє України. Ті ж, хто долучається до волонтерства та контролю влади і загалом вболіває за свою країну, відстоюють майбутнє своє та своїх дітей. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
6 травня за церковним календарем День Святого Юрія. Його особливо святкують у нашому краї, де хлопчиків часто називають Юріями та Георгіями. Весняний Юрій є покровителем землеробства та тваринництва. Святий опікується також молодими дівчатами, які шлють йому свої молитви. Тож вітаємо Юріїв та Георгіїв зі святом. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, обіцянки під час бурі швидко забуваються у спокійну погоду. Гарного настрою вам і віри в краще. Будьте з п'ятим.